Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на старт третього вирішального туру в рамках групового етапу Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Розпочинається третій тур у квартеті А матчем Терикона та Атлетіко Київ. Швиденько про позиції команд у цій групі після двох зіграних матчів сьогодні. Лідер Вишгород має 4 очки. ТЕРИКОН, відповідно, має 3 бали і знаходиться на другій позиції. Команда розпочала із розгромної перемоги з рахунком 5-0 над Saints United, але в другому турі ТЕРИКОН поступився з рахунком 1-3 у матчі проти Вишгорода. Пропустив Вишгород на першу сходинку. Атлетіко Київ розписав дві нічиї з ідентичним результатом 1-1. Щоразу вдавалося Атлетіко демонструвати характер, відігруватися по ходу зустрічі. Буквально за кілька хвилин перед початком матчу проти Терикона, звітного протистояння, Атлетіко вдалося буквально на останній секунді вирвати нічию у матчі проти Saints United останнім ударом у матчі. Просто шалена розв'язка, і саме за це ми, в принципі, і любимо кубкові баталії, навіть попри те, що у нас тільки груповий етап триває. За тиждень наступної неділі можуть бути вже й серії пенальті, оскільки будуть матчі на вибування, але ось цей шарм зберігається ще й на груповому етапі, оскільки загалом турнір швидкоплинний, кожен матч триває тільки один тайм, 20 хвилин, тому командам доводиться демонструвати максимум кожну окрему секунду. Так, Атлетіко на третій сходинці, Saints United, відповідно, замикає турнірну таблицю. Після двох турів лише один бал у Saints United. Команда дуже прикро для себе втратила перемогу кілька хвилин тому у матчі проти Атлетіко Київ. Але про це ми вже згадали, про ту шалену розв'язку. Олесь Івахнюк став для Атлетіко безапеляційним героєм тієї зустрічі. ТЕРИКОН розпочинає активніше. Команда все-таки прагне ні від кого не залежати. Зараз буде жовта картка для футболіста Терикона. Отримує попередження Дмитро Поліщук. Перший фол було зафіксовано з боку Терикона на четвертій хвилині.
Пономаренко набирає швидкість. Пономаренко, удар! І рятує свою команду голкіпер. Давайте зараз швиденько по складах пробіжимося. Отже, ТЕРИКОН. Номінальні господарі у червоних футболках, в воротах номер 12 Владислав Хрульов, польові гравці 22-й Дмитро Єпіфанцев, номер 19 Владислав Ліщук, 5-й Дмитро Орловський, 13-й Владислав Павлюченко, 11-й капітан команди Олександр Пузік, номер 9 Єгор Тарасенко, номер 10 Ельдар Шульга, 17-й Дмитро Поліщук, він має уже жовту картку у своєму пасиві, номер 7 Владислав Поляков і 6-й Євген Кореїн. Атлетіко Київ, номінальні гості в чорних кольорах. В наступному складі перший номер голкіпер Сергій Гуць, польові гравці 24-й Сергій Личко, 17-й Дмитро Мальцев, 12-й Роман Новаков, номер 18 Денис Пономаренко, 11-й Костянтин Тесля, 25-й Ілля Якимов, без номера Ярослав Гайдамака, 22-й Павло Легкий, 23-й Олег Дмитрюк, 4-й Олесь Івахнюк і номер 8 Василь Гук. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Так, ТЕРИКОН розпочинає активніше, команда прагне здобути перемогу і тим самим уже ні від кого не залежати, оскільки нагадаю, що за регламентом Різдвяного кубка перші два місця гарантовано отримують путівки до елітного кубка. Щодо третьої сходинки, тут можуть бути варіанти, оскільки тільки дві з трьох найкращих команд, які посядуть треті місця у своїх квартетах, теж отримують перепустки до елітного кубка. Ну і відповідно найгірша з третіх команд, плюс четверті колективи в кожному із квартетів, вони відповідно змагатимуться за кубок престижу. Рівно за тиждень наступної неділі, тобто 8 команд будуть боротися. 8 команд будуть боротися за елітний кубок і четверо, відповідно, змагатимуться у нижній половині турнірної сітки. Шульга. Не вистачило йому поля. Не вдалося втекти від суперника. Гуць далеко вперед завантажує, удар головою відбувається від Якимова, але на місці Хрульов.
Шульга. Шульга віддає передачу на Тарасенка. Тарасенко відпустив від себе м'яч. Не зумів завдати удару. Івахнюк. Івахнюк зберігає м'яч, пробиває, навіть знаходить таку можливість Олесь Івахнюк. Івахнюк відверто на куражі після того, як він приніс нічию у попередньому матчі проти Saints United, от буквально на останній секунді. Причому удар з нульового кута. Ніхто не очікував, що там залетить, а Івахнюк забив. Зараз що? Порушення правил з боку Ельдара Шульги було зафіксовано. Другий фол у пасиві Терикона. А в Атлетіко поки жодного порушення правил. Якимов стріляє з дальньої дистанції. М'яч летить над поперечиною. Якимов перехоплює передачу Пузіка. Ледь не вдалося відібрати м'яч на чужій території. Пузік технічно прокидає поміж ніг супернику. Тарасенко. Незручний пас на Єпіфанцева. Той не зумів у підсумку приборкати м'яч. Якимов на Василя Гука. Наближаємося уже до екватора цього матчу. Уже майже 9 хвилин команди відіграли. Поки що рахунок залишається невідкритим. Івахнюк, що робить Івахнюк? От дійсно, людина на куражі. Випустив, щоправда, м'яч за межі поля Олесь Івахнюк. Але прохід був класним. Зараз Шульга! Шульга забиває і відкриває рахунок. Так, обіцяв Ельдар Шульга, що відсвяткує гол у ворота Атлетіко, обіцяв Олександру Кульші і, власне, своєї обіцянки дотримався Ельдар Шульга. Отже, 1-0 на користь Терикона на 10-й хвилині. Ну і в третьому матчі поспіль Атлетіко пропускає першим. Зараз ще один момент. Тарасенко 2-0. Плюс відкладений фол у пасиві Атлетіко. Отже, 2-0. Два пропущені м'ячі за дуже короткий проміжок часу для підопічних Олександра Кульші. Неприємно, оскільки в попередніх поєдинках все-таки команда максимум в один гол поступалася і все-таки вдавалося демонструвати характер і виривати нічиї з рахунком 1-1. Тепер завдання значно складніше, та ще й суперник дійсно потужний в Атлетіко.
Отже, Єгор Тарасенко та Ельдар Шульга. Обидва забили на 10-й хвилині цього протистояння. І рахунок маємо 2-0 на користь Терикона. Потрібно вже ризикувати Атлетіко, оскільки у випадку поразки в команди залишиться 2 бали. І це означає, що за підсумками групового етапу Атлетіко взагалі може посісти останню сходинку в квартеті. І, відповідно, гарантовано змагатиметься за тиждень тільки у нижній половині турнірної сітки. ТЕРИКОН же, якщо здобуде перемогу, то, відповідно, забронює собі путівку до елітного кубка. Про це ми вже говорили. Мальцев аут розігрує на своїй половині поля. Гуць. Новаков не наздоганяє м'яч у межах поля. Вдалося зачепитися за м'яч Ліщуку. Ліщук зіграв на партнера. Орловський. Відкладений фол буде зафіксовано, але з м'ячем залишається ТЕРИКОН. М'яч в руках у Гуця опиняється. Павлюченко. Закидання вперед. М'яч не доходить до адресата. Мальцев переадресовує ліворуч. Вмикається Пономаренко і порушення правил. Так, по одному фолу. Відкладений для Атлетіко. І, власне, ось цей фол проти Пономаренка з боку представників Терикона. Що у нас за фолами? Рахунок 3-2. Три фоли у Терикона і 2 в Атлетіко. 13 хвилин уже майже зіграли команди. Тесля. Тесля зі штрафного заряджає значно вище воріт. Уже після цього матчу у нас відбудеться фінальний поєдинок на груповому етапі у квартеті А. Вишгород буде протистояти Saints United.
Тесля. А тим часом ледь у власні ворота не зрізає м'яч Павлюченко. Буде кутовий на користь Атлетіко. Критично важливо забивати вже якнайшвидше підопічним Олександра Кульші, оскільки відставання в два голи, а часу обмаль залишається. І Вахнюк, от він може взяти на себе ініціативу. І ще один фол. Четверте порушення правил у пасиві Терикона. І стандарт – це шанс. Хто буде бити? Івахнюк біля м'яча. Івахнюк пробиває Хрульов перед собою. І далі розряджає обстановку Ліщук, вибиваючи м'яч на чужу половину поля. Гуць. Гуць вибиває під тиском, аби куди. Якимов. Тут доволі жорсткий епізод, але в рамках правил було зіграно. Після чого і Івахнюк помиляється. 5 хвилин на камбек. В Атлетіко на ще один. Уже третій за ліком камбек. А в рамках Різдвяного кубка за сьогодні. Якимов. Гуць. Якимов. Тесля не зумів обробити м'яч. 4-2. Терикон.
4 фола. 4-2 по фолам. Аккуратно!
М'яч підхоплює Якимов. Удари, який сейв у виконанні Хрульова. І тим часом Атлетіко просить тайм-аут. Можливо, команда перебудується на гру в 5 польових.
І справді, Атлетіко перебудовується на гру в 5 польових, 4 хвилини на те, щоб відіграти відставання в 2 м'ячі. Потрібно ризикувати, оскільки справді команда за такого результату у випадку поразки може залишитися без участі в рамках елітного кубка. Зараз перехоплення від Терикона, третій можна забивати, і Вахнюк. І Вахнюк страхує партнерів. ТЕРИКОН впевнено контролює м'яч, Шульга підключає Поліщука. Скидка не зовсім вдала на партнера, на Владислава Полякова. І можливість для швидкої атаки Мальцев. Якимов у напрямку дальньої стійки стріляв. Ну а зараз Поляков повертається, вибиває м'яч за межі поля. Пономаренко в ролі п'ятого, саме він. Приблизно 3 хвилини ще залишається до завершення зустрічі. А ось іще одна помилка. Шульга. Хрульов. Хрульов вмикається. Відпускає від себе м'яч, потрібно назад повертатися. Хрульов відразу боротьбу нав'язує. Ну і це, зрештою, зіграло свою роль у цьому епізоді. Пузік перед чужим штрафним. Пузік заробляє кутовий. Нікуди поспішати Терикону, це очевидно. Шульга обігрався з Поліщуком. Шульга знову на замасі прибирає суперника. Шульга. А чому не бив Шульга? Здається, це був не удар. Хотів ще далі на Пузіка зіграти, але був фактично перед воротами Ельдар Шульга. Пономаренко обігрує Шульгу у власному штрафному майданчику. Ось це так холоднокровність від Дениса Пономаренка, але інша справа, що команда поступається у рахунку, а часу дуже мало залишається. Пономаренко. Неточний удар. І тепер уже ТЕРИКОН бере тайм-аут менш ніж за 2 хвилини до фінального свистка.
Отож, момент істини для Атлетіко. Передусім, 1,5 хвилини. А рахунок 2-0 на користь Терикона. Прострільна передача. Хрульов на корнер переводить. Пономаренко обігрався з Новаковим. Івахнюк. Пономаренко. Новаков. Івахнюк. Удар неточний. І ось, власне, розпочинається хвилина чистого часу. Якимов. Івахнюк. Тесля. Якимов. Івахнюк. 45 секунд залишається, вже навіть менше. Проходить таки пас на Дениса Пономаренка. Івахнюк. Якимов. Пономаренко. Намагається розхитати захист суперника футболіста Атлетіко, але все ніяк не вдається. Досить грамотно обороняється проти п'яти польових суперника. Представники Терикона досвіду точно не позичати цій команді, тому вони знають, як це робити. Зараз Тарасенко ще грає на випередження, менше 20 секунд залишається. Терикон в атаці, Ліщук, Ліщук, передача на Тарасенка, і той забиває. Третій.
Ну що ж, дубль оформлює Єгор Тарасенко і тим самим уже остаточно гарантує перемогу Терикону, а разом з тим і путівку до елітного кубка. Так, саме у верхній половині турнірної сітки будуть змагатися футболісти Терикона рівно за тиждень. Ну а доля Атлетіко вирішуватиметься згодом, можливо, навіть не лише за підсумками матчів цієї групи. Оскільки якщо Атлетіко посяде третю сходинку, доведеться чекати результатів в інших квартетах. І чи буде цього достатньо також для путівки в елітний кубок, ми дізнаємося незабаром. Далі на вас чекає протистояння Saints United та Вишгорода.